Виконуємо номер вісім крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку вісім крапка чотири у підручнику Математика номер малюнка буде інший. О Н один дорівнює Н один Н два, М один Н один паралельно М два Н два. І О Н один відноситься до О М один як сім до чотирьох. Також Н один Н два додати М один М два дорівнює тридцять три сантиметри. Знайдіть О Н два і О М два. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас О Н один дорівнює Н один Н два, М один Н один паралельно М два Н два. Відношення О Н один до О М один як сім до чотирьох, а Н один Н два додати М один М два тридцять три сантиметри. Потрібно знайти О Н два і О М два. Оскільки О Н один дорівнює Н один Н два і М один Н один паралельно М два Н два, то за теоремою Фалеса О М один дорівнює М один М два. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. Ну, а тепер позначимо змінною х одну частину і складаємо рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина, тоді О Н один буде сім х сантиметрів, О М один чотири х сантиметрів. Н один, Н два у нас дорівнює О Н один і дорівнює також сім х сантиметрів. А М один, М два дорівнює О М один і дорівнює чотири х сантиметрів. Маємо рівняння.
І наше рівняння ен один, ен два сім ікс додати ем один, ем два чотири ікс і дорівнює тридцять три. Розв'язуємо сім ікс додати чотири ікс, це буде одинадцять ікс. І знаходимо х. Це буде три. Отже, три сантиметри – це одна частина. Тоді О Н два у нас, О Н один, О Н один дорівнює ен один, ен два і дорівнює сім помножити на три, двадцять один сантиметр. А ем один, ем два дорівнює О М один і дорівнює чотири помножити на три, дванадцять сантиметрів. Ну, а нам треба знайти О Н два. Це буде О Н один додати ен один, ен два. О Н один, ен один, ен два. Це буде двадцять один, додати двадцять один, буде сорок два сантиметри. А О М два дорівнює О М один додати М один, М два. О М один у нас дванадцять і М М один дванадцять. двадцять чотири сантиметри. І записуємо відповідь. О Н два у нас сорок два сантиметри і двадцять чотири сантиметри. Номер вісім крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.